Продовжуємо ефір разом із головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, яка нині ситуація у Херсоні, чи продовжують росіяни обстрілювати місто і заважати евакуації людей?
На ранок поки що не чутно вибухів, на щастя, але ми вже за вчорашній день побачили, які вони підступні. Ми бачимо це на протязі всього часу, який знаходимося в Херсоні, під постійним обстрілом, але після терористичного акту підриву Каховської ГЕС було невеличке затишшя, але вчора вони продовжили обстрілювати, тільки дивом ми не отримали дуже багато загиблих. За вчорашній день тільки в Херсоні 9 людей постраждало. Один з них, на жаль, вже помер в реанімації внаслідок обстрілу саме пунктів евакуації на Корабельній площі, де люди збиралися, люди допомагали ДСНС, там поранені двоє працівників ДСНС, один поліцейський, один волонтер з Німеччини. Він зараз також знаходиться в хірургічному відділенні однієї з лікарень. Крім цього, обстрілювали Дніпровське, там 5 людей постраждало, ще 3 людини постраждало внаслідок скиду авіабомб на Берислав, і там одна людина, на жаль, загинула. Загалом 19 людей за минулу добу постраждало, з них двоє, на жаль, загинули.
Через обстріли Херсонська обласна військова адміністрація закликала волонтерів із човнами не їхати нині у місто, аби не потрапити під російський удар. Але чи вистачає вам зараз рятувальників і охочих їм допомагати для евакуації населення?
Зараз достатньо ДСНС та поліція справляється, також ті волонтери, які вже тут працюють, вони продовжують рятувати і тварини, і продовжують вишукувати людей, які ще не виїхали, але хочуть виїхати. Тому, перш за все, голова військової адміністрації Олександр Прокудін дав доручення саме про те, що поки що достатньо людей для того, щоб продовжувати виконувати роботу з пошуку людей, які не виїхали, і ми не хочемо наражати на небезпеку людей, які приїжджають сюди, допомагають. Нам це дуже важливо, хочу наголосити, і коли необхідність знову, можливо, з'явиться, ми знову звернемось до наших людей, до волонтерів, які в перші дні дуже допомогли нам, і ми ще раз вдячні їм, але ще хочу згадати, що вчора запрацювала гаряча лінія Херсонської ОВА з приводу того, що якщо ви хочете допомогти своїми послугами або матеріалами, або матеріальними якимись благами, які необхідні для Херсонщини, перш за все, подивіться пост на наших офіційних сторінках, телеграм-каналах. Там все детально розписано. Ви можете відправити безкоштовно новою поштою. Нова пошта нам допомагає всі речі, які ви хотіли б передати, але попередньо подзвоніть на гарячу лінію 0800 101 102. Ще раз повторюю, 0800 101 102, і ви зможете дізнатися, що саме необхідно для людей в Херсонській області, щоб не везли і не відправляли те, що можливо необхідно іншим людям в інших областях, а тут вже цього достатньо. Тому ми будемо координувати наших волонтерів, наші фонди. Там є також посилання на потребу, яка зараз є по області. Вона буде змінюватись, коли буде змінюватися ситуація. Будемо дуже вдячні за вашу допомогу, але, будь ласка, треба надсилати тільки те і робити тільки те, що необхідно людям, просто щоб не було так, що дуже багато привезуть їжі, а води зовсім не буде. Тому треба використовувати всі наші ресурси логічно, економічно і це ми підтримуємо.
Угу. Коротко повторіть ще раз номер телефону, за яким звертатися.
0800 101 102.
0800 101 102. Якщо є бажання допомогти людям на Херсонщині, телефонувати за цим номером, дізнаватися, що саме треба, аби не передавати те, чого уже вдосталь, а те, в чому реально є потреба, залишатиметься у дефіциті. Дякую, що долучилися. Це голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Дякую.
І зараз уже майже